Доброго всім дня! Фрезерую ось тут 25 метрів довжину. Отак буде метрів, мабуть, теж 15 в ширину. Фрезерую під картоплю. Іде на другій передачі. Земля дуже-дуже важка, мокра. Ось подивіться. Бачите, прямо липне. Весна цей год була дощова. У нас тут чорнозем. У піщані землі то легше йде. Ось так повертаю ручки в цьому мотокультиваторі. Будемо так його називати правильніше. Ручки повертаються на любу сторону, туди-сюди, регулюються вверх-вниз. Так і ось пускав без цього. Значить, фрезерувати соток, мабуть, треба буде 4 чи 5. Ну, потихеньку перефрезерую. Він іде й сам непогано. Диски допомагають. Вони не дають туди-сюди виходити. Ну так, весняні роботи на городі почалися. Сьогодні сонечко, 4 травня. Погода сонячна, хороша. Половина. Ну що ж, поки там мотоблок на первій передачі сам фрезерує, він мене і так уміє. Покажу, яка польза від мужиків на хазяйстві. Значить, той год жінка для діла доглядала тещу, була в Києві з хворою тещою. А я копав тут цибулю, викопав часник. Так тут уже, мабуть, ящиків 3 викопано цієї зелені. І як бачите, тут ще копати її. Так що вона попроростала, там поставалось, тут. Користь від нас огромна, щоб жінки не казали, а все-таки попропускав я капітально. Ну, що викопав, то викопав.